Слава нашому Господу за день, який Бог дарував в нашому житті, за те, що ми є на цьому місці. Можемо бути перед Господнім лицем, можемо прославляти нашого Господа, просити в Нього милості, просити благословення, тому що знаємо, що це є наш Бог, той Бог, який є завжди з нами, той Бог, який завжди за нами наблюдає. І цей Бог, Він хоче благословити народ свій. Ви знаєте, Бог нам бажання дав, бажання і можливість бути на цьому місці, тому що, якщо розсуждати, якщо є бажання, нема можливості. І друга сторона, якщо є можливість, нема бажання. Але Бог нам дав одне і друге. І ми є на цьому місці, і ми можемо разом прославити нашого Господа. Він завжди достойний слави. Ви знаєте, ми дійсно прийшли на це місце для того, щоб почути те, що сьогодні Господь буде говорити до нас. На кожен день, на кожен день у Бога є своя їжа для народу свого. На кожен день. І кожен, я знаю, що кожен, хто нуждається перед Богом, ви знаєте, він хоче почути і знати волю Божу на своє життя, він завжди це почує. Того, що в його серці є бажання. А Бог дивиться на наше серце. Він не звертає уваги на нашу плоть, того, що наша плоть, вона зовсім противорічить другому. Але душа наша, яка дана Богом, вона хоче Божого. Вона хоче цієї Божої їжі, яку дає Господь для кожного із нас. І ми є на цьому місці для того, щоб, знаєте, дійсно нагодувати нашу безсмертну душу цим Божим Словом, яке Господь сьогодні буде подавати для кожного із нас. І Еклезіаст каже в 4 розділі 17 віршом, каже, пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш. Бо прийти послухати – це краще за жертву. І кожна людина, ви знаєте, яка приходить і вона хоче почути, вона почує. Тому що вона вже приготувала своє серце, вона відкрила його, вона відкинула все постороннє. Хоч дьявол і не спить, ви знаєте, він завжди говорив недавно з одним братом, каже, знаєш, приходжу в собрання, пів собрання, каже, ну не можу ніяк виключитися. Все щось роблю. Але кожен із нас, ви знаєте, ми самі готуємо наш тілесний ґрунт для того, щоб Бог сіяв своє слово. Сіраха в 6 розділі, 37 віршом, читаю зараз книгу Сіраха, ви знаєте, дуже гарна, мудра книга. Є такий вірш, каже, розмірковуй над повеліннями Господа і завжди навчайся у заповідях Його.
Розмірковуй над повеліннями Господа. Я знаю, що кожен із нас знає, яка воля Господня по відношенню до нас, правда? Ми знаємо, що Господь хоче благословити нас своїм благословенням, Божим благословенням. Тому хай Господь допоможе, ви знаєте, дійсно пильнувати над тим. І приповісті 8 розділ 33 і 34 вірш. Навчання послухайте і мудрими станьте, і не відступайте від нього. Благословен чоловік, котрий слухає мене, пильнує щодня, в воротах моїх стоїть на сторожі при дверях моїх. Нехай Господь допоможе, давайте ми настроїмо наші серця, наше внутрішнє, так сказати, серце відкриваємо для того, щоб це Слово Господнє, яке Господь буде говорити сьогодні для нас, воно могло там вкластися, воно могло там розчинитися і воно могло діяти в нашому житті. Я буду читати всі місця відоме з Божого Слова, притча про сіяча. Ви знаєте, читав над нею, роздумував, вчора роздумував і ліг спати, вона мені на роздумах була і сьогодні рано. Я поділюсь тим, що думав, хай Господь благословить, щоб, ви знаєте, дійсно ми зрозуміли. Я просто буду казати свою думку, але я читаю Слово Господнє, чисте Слово Боже. Луки 8 розділ з 5 вірша. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вологості. Інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добрую землю, і, зійшовши, уродило стократно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його учні, говорячи, що визначає ця притча? Він відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово. А крутий край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю. Та кореня не маючи, вони вірують дочасно і за час випробування відпадають.
А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, буваючи придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці. І плід приносять вони терпеливості. Слава Богу. Відоме місце, ви знаєте, нараз читаємо, може нараз думаємо і знаємо, хтось на пам'ять знає. Але ви знаєте, коли я почав читати цю притчу і почав про неї роздумувати, ну все зрозуміло. Але чомусь Господь сказав мені подивитися, ви знаєте, на виворот трошки. І я почав розмишляти про добру землю, на яке падає насіння, воно проростає і воно родить свій плід. І другий вірш, вертаюсь назад, 14 каже, а що впало між терен? Я кажу, над чим розмишляв, ви знаєте, що мені Господь поклав, над чим я думав, і моя така думка, і навіть по життю спостерігаю таку ситуацію, коли оця добра почва, яку дає Господь, на якій родить, яка дає плід, яка, можна так сказати, є уходжена, починає рости терня. Я кажу життя, того що, ви знаєте, я коли свідкував, був такий случай в моєму житті, коли один чоловік, його вже немає, він покійний, він був в центрі, і коли я його підвозив, я йому сказав таке слово, він хотів вже втікати з центра, їхати додому. І я йому сказав таке слово, кажу, якщо будеш триматися Бога, будеш жити, а не будеш триматися Бога, ти загинеш. І ви знаєте, я просто так сказав і поїхав далі. Ні, я йому сказав, він потім до мене каже, щось так задумався, каже, я дякую вам. Кажу, та нема за що, я ж їхав все рівно, ні, не за то. Я дякую за слово, яке ви сказали, каже мені. І ви знаєте, на моїх очах ця людина, вона мінялася. Він був наркоманом, він був залежним. Але на моїх очах він мінявся, він мінявся і то в добру сторону. Дійсно, ось ви знаєте, ця почва починала в нього починати бути родючою. За рік його можна було не впізнати. Це була зовсім нормальна людина. Хороша людина, на яку можна подивитися і не скажеш, що то була залежна людина. Але пройшов час, ви знаєте, і ця людина, оця добра почва, вона почала заростати отим будяччям, яке сіє насіння, і воно дуже-дуже, як так, ви знаєте, як я землероб, то я знаю, воно дуже засіває отим сорняком землю, і потім та земля, вона з часом стає непригодна для родіння.
Коли людина не пильнує, вона стає непригодною. Так само в нашому житті, ви знаєте, коли ми не пильнуємо над своїм життям, нам здається, ми все життя служимо Богу, ми ходимо перед Богом, ми виконуємо волю Божу, ми трудимося для Бога, Бог благословляє нас, ми бачимо це благословення. Але приходить определенний час, і може людина не звертає на це уваги. Але цей терен, він починає проростати, він починає псувати цю добру землю, яка родила гарні плоди. І оце терня, ви знаєте, в людині це гордість, це слава, це багатство, це неповага. І це оцей сорняк, який, ви знаєте, занечищає ту добру землю. І благословена і щаслива та людина, яка пильнує в своєму житті не за кимось, а за собою. Ми маємо слово. Бог для нас дав це слово. На цьому слові ми будуємо своє життя. На Слові Божому. І та людина, ви знаєте, яка знає Слово Боже, вона пильнує. Не можна сказати за тих людей, які не знають Слово Боже, вони не можуть пильнувати, тому що вони не знають, як правильно пильнувати. Але ми з вами читаємо, ми живемо тим Словом, і це Слово, воно тримає нас. Воно тримає нас на цій землі. Воно допомагає нам преодолівати всякі труднощі. Воно допомагає нам боротися з гріхом. Воно просвітлює дійсно наш розум, наші очі, ви знаєте, і ми можемо бачити істинне і хороше життя. Апостол Петро в другому посланні, перший розділ, 19 вірш, каже такі слова: «І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього зважаєте, як на світильника, що світить у темному місці. Аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях». Ще згадалася мені одна історія, також життя. Було у нас колись служіння, і прийшла сусідка. І так Бог дав слово, ви знаєте, що щось по відношенню до батьків, я не пам'ятаю, яка там була проповідь, але була проповідь по відношенню до батьків. І коли закінчилося служіння, вона каже, я хочу покаятися. В чому? Я неправильно поступила своїм батьком. Ну, всі ми помиляємося. І коли закінчилось служіння, ви знаєте, вона до мене підходить і каже, слухай, а звідки ти знаєш, що я, каже, посварилася зі своїм батьком? Кажу, я не знаю, що ти посварилася, але Бог дав мені це слово, значить це слово, воно для когось потрібне. Ми маємо розмірковувати. Якщо ми почули, ви знаєте, не адресувати його комусь, а в першу чергу приймати до себе. Коли ми будемо це слово приймати, то воно буде що? Воно буде діяти в нас.
Слово Боже, ви знаєте, воно дійсно, воно має ціль. Воно хоче нас навчати, воно хоче нас зробити мудрими. І саме головне – це відродити страх Божий в наших серцях. Апостол Павло до Тимофія в другому розділі, в другому посланні, третій розділ, 16-17 вірш, каже: «Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова». Усяке Писання Богом натхнене. Євреїв, 4 розділ, 12, 13 вірш. «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його йому дамо звіт». Ніхто за нас не буде відповідати, а кожен із нас ми будемо давати. Ви знаєте, я нараз так думаю, Слово Боже, не за Слово Боже, а за Божий суд. І в мене приходить така думка завжди, що нас буде судити оце Слово Боже, яке ми маємо перед собою. Коли ми предстанемо перед Богом, тобто Бог, Він буде судити нас через Слово. Як ми виконували Слово, чи ми жили по Слову, чи ми дійсно старалися, чи ми робили, як того хоче від нас Слово Боже. Ми люди, ви знаєте, ми люди, і ми часом помиляємося, але в нас є той путівник, який наставляє нас. Це Боже Слово. І кожна людина, яка вникає в це Слово, вона переживає Боже благословення. Може приходять і труднощі в наше життя, ви знаєте, може всяке бути. Але упора наша, вона завжди є на Слово Боже. Апостол Яків нагадує нам, щоб ми з вами були вірні Слову Божому. Це записано перший розділ з 21 вірша і далі. Соборне послання апостола Якова, перший розділ з 21 вірша.
Тому то відкиньте всяку нечисть та залишок злоби і прийміть з лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм. Слава Богу! В кінці Нагорної проповіді, де Ісус Христос навчав людей, як жити, як поступати для того, щоб увійти в Царство Боже, Він сказав такі слова. Матвія, 7 розділ, з 24 вірша. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась. Та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. Хай Бог благословить кожного із нас, допоможе нам, ви знаєте, завжди, завжди в своєму слові, в своєму житті робити упор на Боже Слово. І як я зачав це останнє місце, основа. На якій основі сьогодні будую я? На якій основі сьогодні будує кожен із нас? Яка наша основа є в нашому житті? Чи живу я сьогодні так, як хоче від мене Господь, як це записано в Слові Божому? Чи живу я так, як цього хоче моя плоть? Прийде час, ви знаєте, і кожен із нас, ми будемо давати відповідь перед Богом. Тому нехай Господь благословить і допоможе кожному із нас жити так, як цього хоче від нас Господь. Прикладати силу. Тому що тільки ті, хто прикладають силу, вони успадкують Царство Боже. Прикладають силу, прикладають зусилля. Хай Бог благословить і допоможе нам в цьому. Давайте ми схилимо наші коліна, будемо молитися, а йому хай буде слава. Амінь.